Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Мене звати Лєна, і в цьому відео я хочу з вами поділитися нашими сімейними буднями, а також поїздкою у типове французьке містечко Екс-ан-Прованс, яке знаходиться на півдні Франції. Я була там вперше, мені там дуже сподобалося, тож сподіваюсь, вам так само сподобається це відео. Я вже трохи поспішаю, тому мушу бігти на зустріч зі своїми подружками, а вам бажаю гарного перегляду. Замовила нам багато кави, щойно сходила на пошту, забрала. І тепер я люблю, коли в мене є завжди вибір, типу, що я відкриваю і думаю, так, яку каву я сьогодні хочу. Я вже ось таку пробувала, це з горіхом, вона мені сподобалася, тому я вирішила замовити ще карамель, ваніль і шоколад. Це класичну взяла, і тут ще якийсь смак мока. Ще ми взяли кукі. Щось я передивилася YouTube, я переважно кукі не дуже люблю, але YouTube страшна штука. Я подивилася і тепер і захотіла. І ми взяли одне спікульоз і одне просто карамель і горіх пекан.
Вже знімаєш?
Так.
Ой, чекайте, забув це. Ти цього не виставляєш?
Ну, як завжди, мені здається, що у мене <laughs> смачніше, ніж у мене.
Просто у нього ще шоколад є, а в мене нема шоколаду.
У мене смачніше. Ну, так таке є, ну так і є. Ти хочеш помінятися? Як завжди.
Та ні.
Зазвичай ми міняємося. Добре, що кава однакова. Останній раз в Старбаксі ми взяли каву, помінялися.
Ну, вона теж була, типа, одинакова. Кожного року у нашому місті відбувається свято трюфеля, яке приурочено, звісно, до збору трюфеля. Розбивається невеличкий ярмарок, на якому ви можете придбати продукти харчування з трюфелем. Сири, ковбасу, соуси, вуличну їжу і, звісно ж, придбати сам трюфель. Ціна за кілограм цього року була 1000 євро. Насправді за 30-40 євро ви могли собі придбати невеличкий гриб. Але для французів це ще один привід, щоб зустрітися з друзями на вихідних і випити не одну пляшку вина.
О-о.
Так, текіла шукає трюфель. На святі трюфеля.
Поняв, вона обійшла повністю.
Ну, давай, для влога. <laughs> Постарайся. Також ресторани та кондитерські готують спеціальне трюфельне меню та смаколики з трюфелем. Тістечко трюфель. Зараз буду його коштувати. А, я вже уявляю, яке воно смачне. Головне, щоб трюфель відчувався. В розрізі.
Ловлю на слові.
Зараз буду пробувати. Сьогодні я вирішила спробувати сама собі зробити ламінування брів. Я замовила собі набір від Зола, купила вчора пензлики і зараз буду пробувати. Сподіваюсь, що в мене брови <laughs> залишаться на місці і щось з того вийде. Ну, волосся на спонжику немає, це вже добре. Фух.
Ну все, ніби слухняні. Куди я їх рухаю, туди вони і рухаються. Ну що, брови на місці, вони нікуди не випали, це вже добре. Я задоволена. Бачите, трохи почервоніння, бо в мене, напевно, в мене дуже така тендітна шкіра, але класно, вони слухаються мене, куди я їх покладу, там вони і лежать. Так що це не так важко. Я зараз буду готувати вечерю, тому хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної пасти. Я вже її готувала, можливо, комусь із вас теж стане в нагоді. І так, у нас ідуть креветки, але ви можете взяти будь-який білок, який ви полюбляєте. Паста орзо така маленька, потім цибуля шалот, часник, в'ялені томати, кокосові вершки або молоко. Я знайшла нежирні вершки, тому взяла їх, і сир пармезан. Так, спочатку я на оливковій олії обсмажую цибулю шалот і кидаю от часник такими шматочками. Потім він приготується, стане м'який, я його дістану і ножем розітру по дошці, так він буде, ну мені так більше подобається, такий є і смак його відчувається, і на зубах не так, типу, знаєте, відчувається часник. Закидаю часник і одразу цибулю. Я вже голодна, поки чекаю Мар'яна, тому в мене перекус сир і, ну що це, хамон, типу, якийсь шинка. Потім додаю в'ялені томати. Так, коли в нас вже цибуля підсмажилася разом з томатами, я додаю пасту орзо, перемішую і додаю 2 склянки води для того, щоб вона почала варитися. Коли вода закипить, я додаю кокосове молоко або кокосові вершки, те, що ви собі оберете. Тепер, коли у мене почала кипіти паста, я додаю кокосові вершки. Я додаю не цілу банку, а тобто десь половину, це десь 100 мл. І коли в мене паста вже майже готова, додаю креветки.
Коли креветки вже розігріються, ну тобто я почекаю ще, не знаю, хвилин 5. Не забуваємо дістати часник, розчавити його на дошці. І в кінці посипаємо пармезаном, вуаля, смачна вечеря готова або обід. Bon appétit! Так, ось така страва у нас виходить фінально. Смачного нам! Сьогодні ми приїхали в місто Екс-ан-Прованс, яке знаходиться на півдні Франції. Ми тут вперше, тому зараз будемо йти гуляти і дивитися, що тут є цікавого і гарного. Взагалі, це місто, воно славиться тим, що тут дуже багато фонтанів, близько 130. Тому зараз підемо на пошуки дивитися, який же фонтан найгарніший. Ми бачимо, що там зараз розташований якийсь ринок, тому, звісно, першою справою ми йдемо, подивимося, що там є цікавого. Коротше, на риночку в основному продається всяке різне шмаття по 5 євро. Мене таке не приваблює. Так що ми просто проходимо повз. А тут уже ще один ринок, але вже, я так розумію, з продуктами харчування. Зараз у Франції ще сезон мімози, тому дуже великий вибір мімози на будь-який смак. Ми так зрозуміли, що тут кожна площа відповідає за якийсь ринок. Одна площа там продавали одяг, друга площа продавали продукти харчування, фермерські фрукти, овочі. Зараз прийшли на площу, тут вже продаються квіти.
Кава як? Не дуже?
Сама. Чекай, дай чизкейк спробуємо. Якщо ви мене запитаєте мій улюблений десерт, навіть якщо ви мене не питаєте, то я вам скажу, що це чизкейк. Я обожнюю чизкейк.
Смачно?
Так відчувається малинка. Він такий дуже-дуже вологий і такий не щільний, а такий повітряний.
Угу.
Класно, мені подобається. Так, тепер пробую просто натуральний. Смачно, або просто, типу, знаєте, без смаку, просто сир і цукор. Трохи цукру, взагалі не солодкий, до речі. Але малина в мене перемогла. Що тут пише? Що? Tu es la plus... А, tu es la plus belle. Ми щойно дуже смачно поїли в цьому закладі, що позаду мене. І моя вам порада, якщо ви шукаєте десь за кордоном, куди вам піти поїсти, то краще дивитися в Google Maps по рейтингу і бажано дивитися фотографії, тому що тут переважно ніхто не веде сторінки Instagram, і краще орієнтуватися на карти. Ой, і я весь цей час дивилася чомусь на свого чоловіка, а не на вас. Ну, вибачайте. І ще от порядок цін взагалі на головну страву в ресторані переважно десь 20-25 євро, але постійно вам приносять дуже велику порцію, так що вам її вистачає, ну просто от. Мені принесли, типу, багато різото, багато риби, дві філешки риби, у Маріна була нормальна порція тартару, тобто однією стравою ви можете взагалі класно собі наїстися. І, чесно, ми хотіли щось взяти ще на десерт, але, ну, взагалі не влізе. І ще хотіла сказати, що в ресторанах, наприклад, в яких їдять місцеві, тобто які не розраховані на туристів, в яких дійсно смачно, години роботи переважно з 12 до 2-3. Тому якщо ви хочете дійсно смачно поїсти, то краще Ну, собі передбачити час з 12 до 2, бо, ну, потім ви просто несмачно поїсте, але гроші заплатите ті самі або навіть і більше. Зараз ми приїхали пробувати традиційні солодощі, калісони, які виготовляються саме в цьому місті. Тому ми зараз підемо купимо і потім будемо дегустувати. Що то таке? Їх база – це завжди мигдаль, диня та апельсин. Ми взяли ще з додатковими смаками. Тут, виходить, буде кава, какао і імбир.
Якщо чесно, це не мій вид десерту. Я не люблю фруктові десерти. Якщо спробувати один раз, окей, можна, але щоб я його купувала регулярно, то ні. Не моє.
Хочу поділитися своїми враженнями про Екс-ан-Прованс. Дуже спокійне місто, дуже таке французьке, небагато іноземців, якщо ви розумієте, про що я. Нам ще й пощастило з погодою, тому взагалі в мене лише найкращі враження, але я хочу сказати, що мені насправді от центр, старе місто дуже схоже між собою Арлі і Авіньйон. Оці маленькі вулички з магазинчиками, різними бутіками, вони між собою дуже схожі. Я вам раджу сюди приїхати однозначно для того, щоб дійсно побачити справжнє французьке місто.
Цей фонтан рахується головний і насправді він найгарніший.
У нас сьогодні 14 лютого, тому до мене заходив Валентин, який мені передав мою нову сумочку. І я хочу зараз її разом з вами відкрити. Вперед! Доставка, до речі, прийшла дуже швидко. Тут є така спеціальна штучка, щоб відкрити, а я не шукаю легких шляхів. Так. Я дуже давно хотіла собі якусь класичну сумочку і в підсумку обрала ось цю в такому пильничку Massimo Dutti, шкіряна.
І дуже-дуже гарно. Я туди дивлюся, тому що там сидить мій головний контент-мейкер, <laughs> мій чоловік. Блін, прикольно. Боже, як багато понакладали. А, ви, до речі, зацінили мій манікюр? Я одну руку встигла зробити, другу ні. Загалом, от. Ось вона. Дякую, коханий. Скажи, будь ласка.
Будь ласка.
Вуаля.
Обрізала квіточки, щоб вони в мене довше трималися. Я взагалі фанат тюльпанів, але ці троянди білі мені теж дуже подобаються. Взагалі, напевно, улюблений колір квітів для мене це білі. Білі квіти. Краса.
Якщо ви десь побачите ці протеїнові батончики, саме цей смак солена карамель арахіс, беріть, не роздумуючи. Чесно, я смачнішого протеїнового батончика ще не пробувала. Це просто топ. Яка я довольна, що вони у нас є тепер. Я буду їсти з кавулею. Клас. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписку, коментар. Мені буде дуже приємно та надасть мені натхнення на майбутнє відео. Вам бажаю гарного дня або вечора. Цьом!